Росія таки втрачає тіньовий флот, як їй перекривають Балтику, кому вигідний вкид про енергетичне перемир'я і чому на наступних переговорах в Абу-Дабі не буде Віткофа і Кушнера. Мене звати Дарина Трунова. Про це сьогодні і не тільки будемо говорити із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, сьогодні більшість українців здивувалися новині про енергетичне перемир'я, то воно таки запрацювало чи ні, тому що одні російські воєнкори почали це розганяти, писати, що запрацювала заборона на удари по енергетиці нашій, і так само нібито має запрацювати і з нашого боку. Натомість інші російські воєнкори кажуть, що це дешевий вкид, і вони продовжують бити по українській інфраструктурі. Але офіційно про енергетичне перемир'я ані російська, ані українська сторона не повідомляли. Сам Зеленський напередодні казав, що потрібно готуватися до нової масованої атаки від росіян. І ось сьогодні так само віце-прем'єр Кулеба сказав, що ми очікуємо теж на новий удар, тому готуються і рятувальники, і Збройні сили України мають бути готові. Але хочеться розуміти, хто, для чого, з якою метою вкинув ось цю дезінформацію і чому тоді наша сторона ніяк це не коментувала.
Ну, навіщо? Ну, коли ти коментуєш маячню, ти цю маячню починаєш розганяти. Да? Тут, в принципі, так можна сказати. Ну, хтось там в телеграм-каналі щось написав. Ну, я вважаю теж такою дешевою гебійською розводкою. Це тому, що у Росії є тільки два режими, в якому вони зараз живуть. Вони або воюють, якщо можуть, так, або стріляють. Якщо не можуть, вони починають розповідати про якесь перемир'я, про жест доброї волі, про гуманізм і так далі. Це означає, що вони хочуть представити, ну, я думаю, що така інформаційна війна, щоб представити удари України по їхній території, в тому числі по інфраструктурі, там же теж вже там і блекаути починаються, і багато чого іншого. Може те, що у них валиться ЖКХ, вони хочуть представити, що начебто це українці диверсанти. Тут найбільш такий прийнятна версія, чого вони вкидають. Ну, дивіться, там Мурманськ зараз без освітлення, Северодвінськ, Ангарськ, в Підмосков'я, да, Білгород там, да.
Білгород традиційно.
Ну, там точно вже українці мають стосунок до цього. Тобто вони можуть пояснити росіянам, що це не те, що валиться їхня країна, а те, що це українці все робить. І, відповідно, давайте будемо відповідь їм давати. Тому я тут більш притомної версії не бачу. От, чи може бути так, що у них вони не можуть просто нанести удар? Я поки не вірю. Я думаю, що вони готувалися до цього. Якщо вони в те, що вони припинять бити, тут логіки немає ніякої, тому що, ну, за прогнозом, все ж таки очікуються морози десь мінус 20. Ну, для росіян це найбільш таки солодкий час, коли починати гатити по енергетиці, щоб ну, все ж таки добитися, чого вони там мріють, і чого, звичайно, ніколи не станеться, щоб українці от взялися, зібралися і почали зносити українську владу з вимогою приймати всі умови Путіна. Так, от що хочуть, в принципі, росіяни, тому що ситуація у них чим далі, тим гірше в дійсності стає, якби вони там не хорохорились. І я так розглядаю ці дезінформацію, яка йде, тому я вірю більше в сценарій, що вони будуть продовжувати бити.
Навпаки, я навіть такий коментар бачила, що росіяни можуть самі ж себе обстріляти, звинуватити потім Україну, як вони зазвичай це з Мінськом робили, з Мінським процесом, а потім звинуватити нас і сказати, мовляв, українці порушили, тому ми будемо бити у відповідь. Тому варто очікувати ще й таких.
Ну, це 100%, це без заперечення. Там у них цілий перелік. Ну, принцип той самий, тобто ми даємо відповідь, умовно кажучи. А те, що стало початком цього, або самі обстріляли, або у них там зруйнувалася чергова ЛЕП. Там же смішна історія, в Мурманську там зараз немає освітлення, тому що ЛЕП рухнула. Їй виявилося всього 60 років, хоча по регламенту 40 треба було міняти. Ну, країна настільки велична, що не знайшла залізних опор, вони там дерев'яні ставлять. Так що те, що у них ЖКХ теж в дуже поганому стані, то і до цього було відомо. Плюс вони скорочують витрати на підтримку ЖКХ, на ремонти і так далі. І тому, звичайно, що треба пояснювати росіянам, чого у них так це відбувається. Або хтось обстріляв, або якісь невідомі добрі самаритяни прийшли там, зробили якусь диверсію на у вас там в місті, припустимо. Тобто тут вже таке, ну, принцип один, ми даємо відповідь.
А ще один привід для росіян ненавидіти Європу, ну принаймні так вони постійно там волають на своїх ефірах пропагандистських, що сталося все-таки історичне рішення. Балтійське море таки закривають від російського тіньового флоту. 14 європейських держав оголосили про спільну заяву, але поки що на даний момент немає інформації, чи почали все-таки затримувати самі ж судна. І якщо подивитися на онлайн-карту, то бачимо, що не російські, звісно, судна, а під прапорами інших країн вони курсують ще в Балтійському морі. То ви вірите в це рішення, що воно запрацює таки проти російського тіньового флоту?
Не знаєте, я вірю тільки в таку винахідливість американських нафтових компаній, які зараз собі непоганий бізнес вигадали. Вони за рахунок державних грошей ловлять танкери, які перевозять венесуельську нафту, які обслуговують цей в тому числі Росію і Китай, і Іран, так? А потім беруть цю нафту, продають на внутрішньому ринку. Тобто безкоштовно отримують нафту, потім продають на внутрішньому ринку. Я не виключаю, що це призведе до падіння цін на дизель в першу чергу, і Трамп вийде і скаже, який він красавчик. Да? От в цих пацанів я вірю, що вони так зроблять, вони, в принципі, так і роблять. Трамп, в принципі, це сказав. А європейці, ну, те, що європейці майстри гарно тренувати, багато потякати і язиком працювати, ми давно вже знаємо. Якісь документи, програмку зроблять. Потім виявиться, що там якийсь перехідний період буде, да? Потім виявиться, що вони флот уже не можуть знайти. Потім виявиться, що вони не будуть знати, хто це буде затримувати і так далі. Ну, цю біліберду ми вже від європейців, знаєте, стільки вже бачили і чули, що я навіть вже не реагую, чесно кажучи, на такі заяви. От коли почнете затримувати, тоді скажете, тоді і зробите. Тому що для того, щоб починати затримувати ці суда, не потрібно ніяких декларацій. Ці суда і так порушують всі норми судноплавства. Це і зміна постійна цього прапорів, а постійна зміна юрисдикцій, технічний стан дуже поганий, тому що росіяни ж понабирали старих грецьких танкерів, які вони списали. Там точно по технічних характеристиках вони не витримують ніякої критики щодо екологічної безпеки. Тому без будь-яких декларацій, без цих пафосних розмов, як вони важко працюють язиком та іншими місцями, можна це робити. Тому як почнуть, тоді можна будемо хвалити. Поки що це така розмова не про що.
Але були все-таки невеличкі прецеденти. Писали про те, що і Німеччина відмовила у вході до Балтійського моря танкеру під прапором Камеруна, який якраз таки може бути у складі російського тіньового флоту. Потім пам'ятаємо, що Франція затримала такий танкер. Але хочеться розуміти, чи ця практика буде поширюватися, чи поки що це суто одиночні випадки, які не свідчать про якусь статистику більше.
Ну так Франція десь, коли там 2 місяці тому затримувала, потім відпустила. Ну, Німеччина не знаю, може, могли зупинити, а потім вибачатися ще 3 дні, що затримували. Більш серйозно діяла Фінляндія. Це було в грудні 24-го року, вони затримали корабель, навіть конфіскували. Але я потім слідкував за цією історією. Вони програли суд власний. Вони подали в суд і вони програли.
А як же так?
І їх відпустили. Да, відпустили. Чому? Тут знову тут питання, ну, такого легкого ідіотизму, який досі існує в Європі, зв'язаний з юридичною площиною. Вони досі вдають, що нічого в країні не в Євросоюзі і на Європі не відбувається. Тобто, якби вони, наприклад, була правова позиція, що це судно, воно загрожує національній безпеці, тому що воно там щось там кабелі робило і так далі. Тобто була більш інша ситуація, ну, в країні, тоді і по-іншому це кваліфікували дії цих людей. А так це вийшло, начебто, ледь таке на хуліганство, яке неможливо довести. Або пам'ятаєте історію, коли от зараз Німеччина шукає, хто підірвав Північний потік. Їхня правова позиція, що нічого не відбувається. От просто, ну, начебто, як за їхньою версією, був такий простий Північний потік, лежала там труба. Плили там українці по Балтійському морі, раптом вони почали її ну, висаджувати в повітря. От з невідомо якої причини, невідомо яких мотивів. Відповідно, це одна кваліфікація. Ну, там кримінальна справа, там пошкоджена майна чи щось такого, там, да, державного значення. І тому, наприклад, Італія видала цю людину, яка зараз знаходиться, на жаль, в німецькій тюрмі. Поляки ж вони по-іншому інтерпретували, пам'ятаєте?
Так, вони тоді на нашу сторону стали, абсолютно.
Ні, не на нашу, він по-іншому інтерпретував, там абсолютно по-іншому була позиція. Вони говорять, так почекайте, іде війна. Так, якщо йде війна, це не просто трубопровід, це спосіб ведення війни.
Так.
І відповідно, якщо українці підірвали цей трубопровід, то вони красавчики. Ну, він тільки сказав, я не знаю, ця людина причетна, не причетна, але я затримувати його за цими статтями не буду, його відпустили. Тобто тут зовсім різні правові позиції. Або дивіться, або інша історія, наприклад, пов'язана з кримінальним переслідуванням європейців, які приїжджають в Україну воювати. Ви знаєте, що багато з них садять, якщо вони знаходяться навіть воюють на українському боці? Тому що ці хлопці та дівчата гарні, які знаходяться в керівництві Європейського Союзу, досі або не пом'якшили покарання за це, за найманства, тому що з точки зору їхнього законодавства це ж не порядок. Люди пішли захищати, воюють в регулярній армії. Що це таке? Це ж найманство фактичне і порушення кримінальної справи, і саджаються. Ну, тобто не вистачає мозку, да, щоб зробити конкретний крок, тому що в Європі є багато людей, які, ну, готові були воювати. Ну, буває так, знаєте, що є певний відсоток людей, які от, ну, саме от народжені до війни. Чи їм, ну, позбавте по всьому Європейському Союзу, дайте таку рознарядку, зробіть виключення, наприклад, якщо вони воюють в українській армії. Можна зробити таке виключення, щоб ухвалили рішення парламенти, що у нас пом'якшення таке, таке, таке. Можна було це за 4 роки зробити? Можна було що це за 4 роки зробити. Це було зроблено? Ні, не було зроблено. Тому, коли там розповідають, як вони важко будуть працювати над цими пійманими суднами, і мені просто вже смішно. Тим більше, да, там історія. Франція начебто теж затримала. Ну, правда, вони сміливіші стали після того, як американці це зробили. А Іспанія допомогла. От треба було допомогти йому кудись доплисти. Ну не ідіотизм, ну що тут можна сказати?
Так, це прикра історія з Іспанією, тому що спершу всі здивувалися, що нібито затримали судно, а потім дуже розчарувалися, що відпустили. Але пам'ятаєте, була історія із запуском шахедів, різних безпілотників на територію Європи, і теж казали, що запуски могли відбуватися з цього ж тіньового флоту, з цих суден. То в цьому чи не могли європейці притягнути тих власників суден і так далі? Ну, все по ланцюжку, так, починаючи від капітана, екіпажа. Чомусь американцям ніхто не заважає затримувати, а європейцям щось заважає, виходить.
Ну, хочеться згадати анекдот про танцюриста, якому що завжди заважає, але в даному випадку так воно і є. Оце, знаєте, як в тому анекдоті іншому, оце клята невизначеність. Чи то барабашка, знаєте, там напустив тут дронів, звідки вони з'явилися, куди впали, чи порушена кримінальна справа, там і так далі.
Ну, але ж так, у Європі ж працює розвідка, ну чи хіба вони не бачили, не знали, звідки летіли дрони?
Ну ні, я вам скажу, як працює розвідка. Я впевнений, що розвідка все знає. Все питання в політиках. Все питання в політиках, які повинні ухвалити рішення. Але судячи з якості тих політиків, які порушує європейська політична система, ці політики не розглядають себе в якості людей, які повинні вирішувати проблему. Вони розглядають себе не для цього мама квіточку ростила, да? А для того, щоб писати папери. От писати папери, нескінченно чесати язиком, тому що в дійсності по-іншому у них не виходить. Так що так я це бачу. А це неспроможність визнати реальність. Це неспроможність сказати так, що воно по-іншому, ну як в Польщі, як оцей польський суддя. Тому що там атмосфера в країні така, що вони чітко вже називають речі своїми іменами. А все інше, ну, живуть начебто, що нічого не відбувається.
А ви думаєте, все-таки ними керує страх? Тобто вони ще досі бояться Росію? Тому що, знову ж таки, пам'ятаємо цю історію з Бельгією, з цим банком, так, коли почали говорити щось про міжнародні зобов'язання, що Росія буде з ними судитися. Тобто вони все-таки найбільше бояться Росію і якихось юридичних наслідків. Але які юридичні наслідки, коли йде війна і Росія вже порушила всі міжнародні правила і норми цією війною?
Ну, корупція і компромат роблять дива. Що, ну що думаєте, росіяни так просто склавши руки, дивляться на європейців? Там скупка політиків іде оптом та в роздріб з обіцянкою, що от, типу, потім у нас в Газпромі можеш повідпочивати. Он у нас є рольова модель, там Шрьодер, який, до речі, нещодавно знову виліз і почав розповідати, що не треба міряти росіян одним мирилом, а що треба взагалі купувати дешевий енергоносій. Що думаєте, Шрьодер там один? Та ні, там стільки цих людей, що ви собі навіть не уявляєте. А тому вони так себе поводять, коли там висувають абсолютно ідіотські твердження. Ну, наприклад, що може бути більш ідіотським твердженням, що якщо ми вилучимо зараз гроші, це вплине на інвестиційну привабливість Європейського Союзу.
А що, Росія інвестує в ЄС чи що?
Тобто, да, ні. Тобто війна, яка вже йде на території Європи, залітають до вас дрони вже, да, кібератаки системні. Це точно сприяє інвестиційній привабливості Європейського Союзу. Ну, ви хоч вже з логікою дружите? Ні, тому що цих політиків вирощували не для вирішування проблем. Їх вирощували, щоб вони під дахом американців щось там якось там розрулювали якісь питання. Коли постало питання, давайте ви будете вирішувати, вони все перелякані тепер там, вони, це ж відповідальність, так? І знову таки, не для цього вони взагалі йшли в політику, щоб вирішувати ці проблеми людей. Ну, щоб гарно поговорити, потусуватися і начебто, ну, і головне не брати на себе відповідальність.
Так, і ще одну тему хотіла з вами обговорити, крім тіньового флота, яку анонсувала. Це стосовно перемовин, які можуть відбутися в Абу-Дабі вже на цих вихідних. Для завершення війни між Росією і Україною залишилося вирішити лише одне питання – це територіальне. Принаймні про це заявив держсекретар Рубіо. Пропоную почути разом.
Я знаю, що зараз ведеться активна робота, щоб з'ясувати, чи можна узгодити позиції обох сторін із цього приводу. Це міст, який ми ще не перейшли. Розрив усе ще існує, але принаймні нам вдалося звести весь спектр проблем до одного центрального питання.
Але дивіться, до цього Сибіга теж заявляв про те, що питання ЗАЕС і територій залишилися, і ці питання можуть обговорити особисто Путін і Зеленський. Але сам Рубіо про ЗАЕС чомусь нічого не сказав. То хочеться розуміти, чи дійсно ці питання будуть відкладати до можливої зустрічі Зеленського і Путіна, чи ті люди, які представляють делегації, у складі делегації, представляють обидві країни, уповноважені говорити про ці питання. Чи, крім Путіна, ніхто про це говорити з російської делегації не буде?
Да там не тільки території, там весь спектр те, що Путін говорив, і скорочення армії, і мова, все, що написано в цих так званих стамбульських угодах, і визнання Криму і Донбасу. Це американці спрощують питання, але оце начебто маленьке питання, це 90% взагалі цих перемовин, так, тому що це принципове питання для росіян. Ну, ЗАЕС — це там другорядне питання в дійсності. То таке, чому він не згадує, тому що росіян це принципове питання протиснути, щоб Зеленський дав наказ десь відступити, щоб потім хитати нашу країну зсередини. Це принципове питання, і Зеленський ніколи цього не зробить. А стосовно зустрічі, про які говорить Сибіга, ну так це Зеленський вже Трампа розводить. <laughs> Тому що він знає, що цієї зустрічі ніколи не буде. Говорить: "Дональд Фредович, я готовий це обговорювати хоч завтра, вже попрасував шнурки. Да? Залишилось тільки зустрітися з Путіним. Прошу вас сприяти того, щоб він приїхав до мене на зустріч".
Тобто це зараз така гра, хто кого переграє. Там Ушаков виходить і каже: давайте, хай їде Зеленський в Москву, ми раді буде його зустріти.
Ну, у Зеленського є Казахстан. Тут Ушаков не це, вже відповіді є. Це вже по другому колу ми ж йдемо. Ви пам'ятаєте, звідти це вони ж говорили, що приїжджає в Москву.
Це ж було вже.
А чому? Тому що десь в травні, після того, як тут приїжджала ця така грізна трійця, цей Макрон, Туск, по-моєму, і Мерц кричали, тут стукали кулаком, там росіяни, да, Стармер, не дай Боже, не припинити 10 числа, так всім буде погано.
І Стармер, так.
Знаєте, так переконливо говорили, що навіть я на 30 секунд повірив там, да? А після чого, після розмови з Трампом, Трамп сказав: "Їдьте в Стамбул". Ну, українцям ідіть в Стамбул. Я не знаю, це був експромт Зеленського, чи вони так реально задумали, сказав: "А я хочу бачити Путіна". Ну, таке, як стадіон, так стадіон, говорив інший, звичайно, президент, але за логікою було саме так. І тут виявилося, що попали в яблучко. Виявляється, що Путін не збирається зустрічатися з Зеленським. І потім це використовувалося як спосіб тиску на Трампа. Ну так що ж ти ж бачиш, він ж куди не їде, вони ж не хочуть ніяких перемовин. Не от. А в логіки Трампа так, перші особи повинні зустрічатися. І все, і це знову таки це розіграш по другому колу. Що а от залишилось питання, ми так хочемо. Ні, там спочатку, вони спочатку сказали в Москві, а потім я пам'ятаю, що з Токаєвим була зустріч, там якраз українці почали бити по КТК, Казахські транспортні системи, це Каспійські транспортні системи, що там, де експортують Казахстан. Токаєв різко зустрівся з Путіним, з Зеленським, і тоді народилося ще одне місце, щоб точно тобі летіти недалеко, в Казахстан. От лети в Казахстан.
А він же і туди навіть не полетів, тому що це принципове питання для Путіна, він з ним не зустрінеться ніколи, тому що це буде програш для Путіна. Програш навіть сам факт зустрічі з Зеленським.
Ну, там він же вважає його нелегітимним і так далі.
Тому що да, і нелегітимним, і це понижено статусом, він не вважає його суб'єктним. Тому що пахан, як він думає, пахан може тільки з паханами іншими зустрічатися. А тут ще Зеленський, якого дратує людина, молодша його, переобралася, ну, демократичним шляхом, прийшла до влади і вставляє йому так пістони. І тому не зустрінеться, і тому зараз Сибіга буде ось такими витріщеними очима говорити, як так, ми ж хотіли, бачите, президент готовий, я особисто готовий, у мене вже чемодани є, а потім це буде тиск на американців. Ну, бачите, вони не приїжджають, ну вони не хочуть. Це ж неповага до кого? Це неповага до вас, Дональд Фредович. Ми вас заповаємо. Ви бачите нашу готовність. От ми вам дивимось в очі, навіть не сміємося, коли ви вчергове пропонуєте нам про щось домовлятися з росіянами.
Але Рубіо ще сказав, що на цих переговорах, які відбудуться ось на цих вихідних, так, не буде Віткофа і Кушнера. Але хочеться розуміти, з чим це пов'язано. Тобто виходить, що лише українська і російська сторона будуть між собою зустрічатися, чи будуть представники від Америки?
Ні, ну там то точно, ну ОАЕ точно будуть представники сидіти там без заперечення як посередники. Ну, подивимося, як воно буде, тому що ви ще послухайте Рубіо. Рубіо ж топить в дійсності Кушнера і Віткофа там, да. Може, вони тільки щойно дізналися, що вони там не будуть там, да. Що треба дивитися там на інтриги, що треба, ви ж бачите там які в чесні очі ту Рубіо, який, м'яко кажучи, йому дуже не подобається, що Віткоф через його голову бігає до Трампа.
Від Рубіо.
Тим більше ж позиція Рубіо одразу ж була, що зупинка по лінії розмежування. І це обговорювали ще в Саудівській Аравії, нагадаю вам, ну, всю ретроспективу. Його позиція теж була зупинка по лінії розмежування. І тут, як чортик цей з табакерки вискакує Віткоф з новими чудовими пропозиціями і говорить, що начебто що все порішали. Тому давайте що будемо дивитися. Я вважаю, що Рубіо топить тепер ці так звані мирні перемовини. Він топить і Віткофа, щоб він через нього не стрибав через його голову. А от, ну і обережніше топить Кушнера, тому що він в дійсності взагалі ніхто, ну, за посадою, але цей там, хто він там, зять чи хто інший. Але в дійсності я впевнений, що він ніде не присутній в цих перемовинах. От подивіться. Тому я думаю, що він розуміє, що це не закінчиться нічим. А от він займається там Кубою, Венесуелою та іншими більш приємними та ефективними речами на даний час.
Дякую дуже. Дійсно будемо спостерігати, що ж буде відбуватися на цих вихідних, кого ми там побачимо з американських представників і кого, до речі, з російських. Можливо, у них склад делегації зміниться. Дуже вам дякую. Нагадую, що сьогодні говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Пишіть свої думки і ставте свої запитання пану Тарасу в коментарях. І обов'язково підписуйтеся на обидва канали. Дуже дякую.